Тема проповіді, думка така чітка і ясна, прийшла досить давно. І єдине, я думав, а як правильно, бо різні історії в Біблії, різні слова написані, по-різному описуються. І така була чітка думка теми, яка дорога, якої ти не знав. Дорога церква, чи могли ви подумати, що будете жити в такий період часу? Чи могли ви подумати років 30 назад, що буде війна? Чи могли ви подумати, що ви будете мати те, що ви зараз маєте? Дуже багато де ми йдемо по житті і не знаємо, що нас чекає через день, через рік, через 10 років. Але ми йдемо. І недавно я чув такий приклад. Один брат з церкви розповідав, каже, будучи молодшим, працюючи в Києві, ходив по Хрещатику і каже: Господь, каже, я би хотів хоча б одну квартиру тут мати. Каже, я був би самий щасливий, каже, мені більше нічого не потрібно. Каже, і дяка Богу, Бог не почув моєї молитви. І мого бажання не почув, каже, на сьогоднішній день він має набагато більше. Має будинок, має машини. І дяка Богу, каже, дяка Богу, Бог не почув. І тому, дорога церква, дуже часто ми молимося, просимо щось Бога, але чи справді наш план кращий від Божого? І я так собі думав, на основі чого будувати проповідь. І думав там про Давида, думав про таких мужів, де, можна сказати, ризики, де показується історія. Але мені прийшла на думку Рут. І я хотів би поділитися декількома думками, які мені приходили звідси. Знаєте, якщо дивитися книгу з кінця, то в кінці написаний родовід. Це буде 4 розділ з 18 вірша. А ось нащадки Переца. Від Переца народився Хецрон, від Хецрона народився Рама, а від Рами народився Амінадав, а від Амінадава народився Нахшон, а від Нахшона народився Салмон, а Салмон народився, від Салмона народився Боаз, а від Боаза народився Овед, а від Оведа народився Єсей, а від Єсея народився Давид. І якщо дивитися по Біблії, деколи, не знаю, як вас, я був молодший, коли почався родовід перечислятися Ісуса Христа, то я його пропускав. Думаю, що я там розумію? Але коли читаєш тут, а коли ти читаєш історію, написано, від Боаза ж народився Овед, а від Оведа Єсей, а від Єсея Давид. Але чи був би згаданий Боаз, якби не була згадана Рут? Книга називається Рут.
І хотів би сказати, що дуже часто ми йдемо тою дорогою, якою ми не знаємо. Чи міг Боаз знати, що він буде прапрадідом Давида? Чи могла Рут знати, що вона буде прапрабушкою Давида, а від Давида в кінці народиться Ісус Христос? Я думаю, що вони навіть і думки не мали, і не могли навіть того представити. Але вони керувалися певними принципами. Вони йшли в дорогу. І написано, я не знаю, чи всі знають історію про Рут. Це одна із невісток, яка пішла зі своєю свекрухою в край, який був для неї чужий. Вона вернулася до краю своєї невістки, до краю своєї свекрухи. І чи могла вона знати, що її буде чекати далі? Каже, написано, незабаром Елімелех, чоловік Наомі, помер, і вона залишилася одна зі своїми двома синами. Вони взяли собі за дружин мовійок, першу звали Орпа, а другу Рут. Та вони прожили близько 10 років. Коли ж згодом обидва сини Махлон і Кілйон померли, також Наомі залишилася і без обох своїх синів, і без свого чоловіка. Коли ж на Моавських полях вона почула, що Господь змилосердився над своїм народом і дав їм хліб, то вона разом зі своїми невістками вирушила з Моавських полів. І, залишивши свій дім, в якому проживала з двома своїми невістками, подалася на дорогу, що провадила в юдейський край. Дорога церква, коли вони вирушили з того краю, чи знали, що їх чекає попереду? Чи могли вони собі уявляти, як далі буде їхнє життя розвиватися? Ні. Але вони йшли. І перший пункт, який я назвав, ми йдемо в дорогу. І чи завжди ми знаємо, куди ми йдемо? Чи завжди ми знаємо, що ми робимо? І якщо дивитися на життя, то завжди є якісь переломні моменти. В цих жінок сталися переломні моменти. Померли чоловіки, померли сини для Наомі. Але вони йшли далі, вони не зупинялися. Тому що вони мали якусь надію, тому що вони знали, що є десь край, де їх чекають. І вони йшли туди. І якщо дивитися далі, то вони мали принципи. Дорога церква, коли вони йшли, то я собі думав, а чи справді, на чому вони мають свою основу? Де вони шукали якогось підбадьорення? В тому краї вона була чужа, і вона верталася до того, де вона знала, де вона народилася. І знаєте, якщо дивитися Було два погляди. Був погляд Рут і був погляд Наомі. І знаєте, Рут казала такі слова, це перший розділ, 14 розділ, перший розділ, 14 вірш. Але вони знову ще голосніше почали плакати. Нарешті Орпа все-таки попрощалася зі своєю свекрухою, тоді як Рут ще ближче пригорнулась до неї. Тоді Наомі сказала: ось твоя своячка повернулась до свого народу і до своїх братів, повернись і ти за своїм своячкою. Але Рут відповіла: не вмовляй мене, щоб я тебе залишала і відійшла від тебе. Адже куди підеш ти, туди піду і я. Де житимеш ти, там і проживатиму. Твій народ стане моїм народом, і твій Бог буде моїм Богом. Де помреш ти, там помру і я, і там буду похована. І що би Господь не вчинив зі мною, одна лише смерть розлучить мене з тобою. Я собі дивувався, думаю, Рут, молода дівчина. А вона каже, вона бачила, видно, Наомі і розуміла, що де Наомі має благословіння. І вона каже, як би що не було, що б не відбувалося, я буду все рівно з тобою. Я все рівно буду біля тебе. Я не відійду від тебе. Дорога церква, а я собі думаю, а до кого ми так пригорнуті? До кого ми звертаємо так увагу? Якщо взяти нас, кожного, це ж Ісус Христос. Чи справді наше серце так пригорнуте до Ісуса Христа? Чи справді наше серце так потребує Ісуса Христа? Чи справді наше серце так віддане Йому? Якщо дивитися на Рут, вона каже, я буду з тобою до самої смерті. І вона дотримала свого слова, і вона бачила, що відбувається. Тому що якщо дивитися далі, тоді в 20-му вірші каже, коли вони вже верталися до свого краю, Наомі говорить, не називайте мене Наомі, а називайте мене Марою, адже великою гіркотою визначив для мене Всемогутній. Я пішла звідти багатою, але Господь повернув мене з порожніми руками. Тож навіщо називати мене Ноемі? Адже Господь упокорив мене і Всемогутній завдав мені лихо. Дорога церква, якщо дивитися на Ноемі, як вона говорила, вона дивилася із того, що вона мала. Коли вона виходила із того краю, де вона народилась, вона була багатою людиною. У неї були сини, вона відійшла до кращої, була, видно, війна, і відійшла вона. Але коли поверталася, вона дивилася, що вона йде як з ніщим, як з розбитим коритом, як те, що вже все втратила. І дуже часто у нас є два погляди. Одна Рут, а друга Ноемі. Ноемі дивиться, каже, я все втратила, нема нічого.
А якщо дивитися на Рут, вона каже, я все рівно буду вірна. Тому, дорога церква, нам дуже важливо розуміти, ми вірні, чи ми дивимося на те, що відбувається навколо. Рут бачила, помер чоловік, Рут бачила, важкі обставини прийшли в життя. Але вона знала принципи. Вона розуміла, що вона йде своєю дорогою. Вона розуміла, що би не було, вона буде біля Ноемі. Вона буде все рівно робити те, що вона скаже. Тому, дорога церква, питання до нас. Ми дивимося деколи на наше життя, як Рут чи як Ноемі. Якщо дивитися на кожного з нас, приходять до нас якісь труднощі, приходять випробування чи щось інше, ми дивимося як на них? Ка Бог, ти вірний і праведний. Як ти був зі мною до цього часу і в цих випробуваннях пройду? Давид каже, коли піду долиною смертної темряви, ка не буду боятися злого. І якщо дивитися на кожного з нас, коли ми якісь проходимо долини, як ми дивимося на то? Рут дивилася, каже, я все рівно буду вірна. Ноемі каже, а я біля розбитого, а я не маю що робити. Я все рівно вернуся. Тому, дорога церква, я хотів би, щоб наш погляд завжди був звернутий на Ісуса Христа, на Бога. Як Рут дивилася на Ноемі і казала, я все рівно буду вірна тобі. Так само я хотів би, щоб, дорога церква, ми завжди залишалися вірно Богу, Ісусу Христу. Багато на сьогоднішній день хтось відступає від церкви, хтось покидає Бога, хтось десь обіжається. Різні обставини приходять в житті, хтось зламується. Але я бажаю, щоб кожен із вас були міцні і тверді, і щоб не відступали від Бога. І друга думка, яку я хотів сказати, ваша сила. Якщо дивитися, то ваша сила у ваших діях, в тому, що ви будете робити. І якщо дивитися, то вам потрібно йти і починати щось робити. Другий розділ, другий вірш. Якось Моавійка Рут сказала Ноемі: «Дозволь мені піти на поле і збирати колоски за тим, у кого в очах я побачив прихильність». А вона їй відказала: «Іди, донечко моя». Рут була непосидюча, видно. Вона була, видно, наповнена життям. Вона хотіла жити. І вона каже, це все хорошо, ми вернулися, але треба щось робити. Дорога церква, ваша сила залежить від того, що ви робите. Ваша сила залежить від того, що у вас всередині. Якщо дивитися на кожного із нас, каже, що в серці, те й на устах. Каже, по ділах пізнаєте їх, Ісус Христос каже. Якщо дивитися на кожного із нас, то багато чого можна побачити, всього лиш навсього спостерігаючи за людьми, і спитатися, наприклад, в когось стається якась, так скажемо, халепа. Хтось розбив машину.
А питання, а який момент, як людина на це дивиться? Вона дивиться, Бог, да, неприємно, але я все рівно дякую. Чи вона, як така, поглинає і починає, як Наомі, десь заглиблюватися і каже, що за біда? Навіщо це сталося? Для чого це? Тому, дорога церква, є погляди, є ваша сила. Чим ви наповнені? Коли ви йдете долиною, то чи дух ваш бодрий, чи ні? В кому ви стверджені? Ви відкриваєте Слово Боже, коли приходять до вас труднощі? Ви стаєте на коліна? Чи ви йдете до друзів жалітися, розказувати, як у вас все погано? Чи ви йдете, як то кажуть, десь поїсти, чи що інше робити? Що ви робите в важких обставинах? Якщо дивитися на Рут, Рут каже, я піду, попрацюю, я піду, знайду, я буду робити щось корисне. І знаєте, вона пішла і працювала. І якщо дивитися далі, то Бог благословив її. Вона послухала все, що сказала їй Наомі. Наомі їй дала настанову, каже, да, добре, в тебе гарна думка, йди і роби. Каже, йди і збирай. Піди, каже, краще в ту частину. Піди там знайди оте поле. І будеш там працювати. І Руф зробила так. Вона пішла і попрацювати. І, знаєте, вона працювала. Її власник поля замітив, попросив своїх слугів, щоб вона була доглянута, і якщо десь пити чи щось захоче, то щоб її слуги допомагали. І дозволив їй ходити там, де і його слуги ходять. І свого роду проявив таку турботу за нею. І якщо дивитися, дорога церква, в кінцевому результаті, що вона мала? Якщо дивитися, в 23-му вірші написано, каже, отже, Рут приєдналася до служниць Боаза, збираючи колоски, аж доки не закінчилась жнива ячменю, а також і жнива пшениці. Мешкала вона зі своєю свекрухою. Дорога церква, як думаєте, жнива довго відбувалися чи ні? Який період часу? Написано, що двоє жнив вже зібрали. Я думаю, що вона була постійно там. Вона там була часто. І вона весь час була на очах. Якщо взяти кожного із нас, перевести в приклад, чи ми постоянні, чи ні. Ми постійно читаємо Слово Боже? Чи ми постійно молимося? Чи ми постійно стверджені в Ісусі Христі? Чи ми стверджені в Бозі? Чи ми маємо спокій і мир, який дає Бог? Ми в цьому постоянні чи ні? Тому що якщо дивитися на Рут, то вона була постоянна. Я думаю, що більше 5 місяців вона знаходилась на полі. І вона була на очах, вона за нею дивилися, наблюдали. І далі, якщо дивитися, то вона мала благословіння.
І якщо дивитися далі по історії, то питання не в тому, в яку ситуацію ви попали, а питання в тому, як ви будете із неї виходити. Якщо взяти Рут, вона попала в неприємну ситуацію. Мусила переїхати в інший край, де вона була чужинкою. Вона втратила чоловіка, вона приїхала з нічим, але вона знала принципи. Вона мала надію, вона мала порадника. Вона знала, куди вона йде і що вона робить. Тому, дорога церква, якщо дивитися на кожного із нас, то нам важливо знати, де ми є, що ми робимо і куди ми йдемо. Дуже часто ми дороги не будемо знати. Тому що якщо взяти Рут, то вона не могла й подумати, що вона вийде замуж за власника поля. Вона не могла подумати, що він її родич. Вона не могла про це знати, коли знаходилась в чужому краї. Але якщо дивитися далі, то Вооз взяв її потім замуж. Він на ній одружився. І якщо дивитися далі, як я зачитував на початку, в родоводі Ісуса Христа згаданий Вооз. Він був прапрадідушком Давида. І саме від Рут народився нащадок, Овед. Тому, дорога церква, дорога молодь, дуже багато чого ми проходимо в житті. І країна наша на сьогоднішній день проходить не з кращих часів. Я навіть собі думав, а чи хотів би я ще народитися, якби я мав право вибору народитися в цей період часу чи в якийсь інший. Чи хотів би я в якийсь період інший народитися? Я не знаю, чи ви колись собі задавали таке питання, але я для себе відповідав, що да. Мені подобається теперішній час. Якщо взяти, може, десь в іншій країні, чи десь, що я менше чув, де менше війн, чи де менше якихось непростих ситуацій, може би й хотілося. Але якщо дивитися, то Бог оприділяє, де кожному з нас народиться. Бог показує дорогу свою. Ми не завжди знаємо її до кінця. Але Бог каже, якщо я тебе поселив тут, якщо я тобі даю мир в серці тут, якщо я тебе благословляю тут, ти, дяка Богу, маєш і на хліб, і до хліба, то чого ти переживаєш? Ми зараз згадували в молитві за Харків, ми згадували за нашу країну, щоб Бог явив милість нам. Дорога церква, кожному із вас Бог дав владу молитися, ходатайствувати. Чи ми це все робимо, чи ні? Це питання до нас. Але якщо є якісь моменти, де ви знаєте, де вам потрібно поправити свої дороги, де потрібно більше в Біблію вникати, де потрібно в Слово Боже вникати, де потрібно більше молитися, де потрібно десь поститися, де потрібно десь виправляти свої дороги, може з кимось примиритися, вибачення попросити чи що інше. Будь ласка, робіть.
Це те, що поможе вам. Це ті принципи, про які говориться в Біблії. Це ті принципи про те, що оповідає Бог в своєму слові. Тому я хотів би, щоб ми зараз молилися і просили Бога ведення, щоб Бог скеровував кожним із нас, щоб давав чітке направлення. Тому що, якщо дивитися, ми не завжди знаємо кінцеву дорогу. Ми не завжди знаємо кінцеву ціль. І ми не завжди знаємо, куди нам йти. Але Бог каже, я Духом Святим потішу вас, я направлю вас, я скерую вами. І Бог дає чітке розуміння, куди йти, що робити. Тому я хотів би, щоб ми на сьогоднішній день просили Бога, щоб були ще більш ведомі Духом Святим, щоб Бог керував країною нашою, щоб Бог керував пастирями, служителями. Багато зараз і приходиться на церкву, щоб Бог управляв тим всім. Тому що якщо взяти нас, людей, то ми деколи, як Наомі, не знаємо, що робити. Але коли є принципи, коли є розуміння, як діяти, що робити, коли є чітка позиція, то Бог буде скеровувати і допомагати, і направляти. І в кінцевому результаті буде краще, аніж ми собі можемо уявити. Тому хай кожен Бог з нас благословить, станемо на наші ноги і будемо молитися. Господь, владика землі і неба, дякуємо Тобі за милості Твої, за любов Твою, Господь, до цього часу. Ти бережеш нас, Господь. Ти наставляєш, Господь, Ти провадиш в ім'я Ісуса Христа. Я тебе прошу, благослови надалі. Хай благодать Твоя і мир, і спокій буде і надалі, Господь, з кожним із нас. Хай управління, Господь, від Тебе, від Духа Святого буде, Господь. Недавно ми святкували, Господь, велике свято, коли Дух Святий, Господь, зійшов на землю. І ми дякуємо Тобі, Господь, за утішителя, якого Ти послав. Дякуємо Тобі за роботу, яку Він робить на землі, Господь. Де живемо, Господь, де ми маємо можливість служити Тобі, Господь, де ми маємо ходити можливість дорогами Твоїми. І я прошу, благослови. І хто десь проходить якісь труднощі чи що інше, Господь, я прошу Тебе, хай серце їх не пригорнеться до Тебе. Хай помисли їхні будуть про Тебе, хай відкривають Слово Твоє, хай приходять в молитві до Тебе, хай шукають Тебе в ім'я Ісуса Христа. Я прошу Тебе, стверджуй в собі людей. Хай пізнають Тебе на усіх дорогах своїх. Хай випробовують, Господь, і пізнають, що Ти єдиний Бог. В ім'я Ісуса Христа я Тебе прошу, благослови тих, хто стоїть. Поблагослови кожного служителя, Господь. Поблагослови, Господь, хто пастир, хто диякон, Господь, хто єпископ, Господь. Я прошу Тебе, Ти благослови. І в цей період часу, Господь, Ти провадь, Ти направляй, Ти скеровуй, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Хай будуть принципи непохитні, Господь. Хай буде розуміння, Господь, від Тебе, як діяти, що робити, Господь. Хай навіть якщо не знаємо, куди йти, Господь, щоб завжди питалися у Тебе, щоб Ти направляв, щоб Ти скеровував, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Давай чіткі орієнтири, давай чітке розуміння, Господь, Дивлячись на Слово Твоє, багато мужів, вони сумнівалися, Господь, перепитували в Тебе, але Ти, Господь, не відкидував. Ти все рівно давав відповіді, Господь, Ти все рівно направляв, Ти все рівно скеровував, Бог мій. І я прошу Тебе, Господь, і нас провадь. Давай нам відповіді від Тебе, давай розуміння від Тебе, як діяти, Господь. Ти бачиш владу, яка є в країні нашій. І я прошу Тебе, Господь, поблагослови на добрі справи. Всякі злі задуми, лукаві, Господь, я прошу Тебе, Ти зруйнуй. Ти бачиш, Господь, як диявол ополчається, Господь, навколо дітей своїх. Ти бачиш, Господь, як він, Господь, хоче знищити десь людей, які ходять, які шукають Тебе. Свободу хоче знищити в ім'я Ісуса Христа. Я Тебе прошу, Ти бережи, Ти захистом стань для нас, Ти порятунком будь для нас в ім'я Ісуса Христа. І хай від Тебе прийде перемога. Тому що люди, Господь, хто такі? Єдиний Ти знаєш наперед, що Ти приготовив для дітей своїх. Єдиний Ти знаєш, Господь, що Ти приготовив для тих, хто любить Тебе. Ти єдиний знаєш, Господь, яка дорога кожного з нас чекає, Господь. І я прошу, благослови. Тому що якщо дуже часто дивитися, Господь, якби ми знали наперед, то не пішли би, то боялися би, Господь. Але Ти провадиш, Ти скеровуєш, Ти, Господь, вмиті даєш сили і крепості, Ти забираєш страх. І я прошу Тебе, Ти й надалі бережи, Ти й надалі провадь. Хай вся слава і велич, Господь, буде Тобі. Щоб людина завжди казала, що Бог вивів, Бог провів, Бог направив, Бог дав думку, Бог дав відповідь. В ім'я Ісуса Христа я тебе прошу, поблагослови, даби люди, Господь, були справді ті, які шукають Тебе. В пості, в молитві, в читанні Слова Твого, Господь, в тихому віянні вітра, Господь, щоб шукали Тебе, щоб, Господь, могли десь зупинитися на дорогах своїх і подивитися, чи добре йдуть. В ім'я Ісуса Христа я тебе прошу, будь з нами, будь благословений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.